Добрий день! Як ви знаєте, навколо Землі рухаються тисячі штучних супутників. Деякі з них після використання зводяться з орбіти і врешті падають в океан. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Супутник, що переходить на нижчу орбіту, він гальмується чи прискорюється? Нехай у нас є така орбіта, по якій рухається наш штучний супутник, колова орбіта. І на нього діє, наприклад, сила спротиву повітря в земній атмосфері. При цьому він переходить на нижчу, теж колову орбіту навколо Землі. Розглянемо цей процес з точки зору небесної механіки. Швидкість на коловій орбіті описується ось такою формулою, де R – це відстань до центру Землі, радіус орбіти. Нехай у нас є дві орбіти з радіусами ер один та ер два, причому ер два менше за ер один. Тоді з цієї формули виходить, що швидкість на другій орбіті буде більше. Таким чином, з точки зору швидкості, супутник прискорюється. Але розглянемо, що відбувається з точки зору енергії. Розпишемо повну енергію як кінетичну та потенційну. Потенційна зазвичай береться з знаком мінус. Підставимо в цю формулу нашу швидкість ві один і отримаємо ось таке від'ємне значення. Те саме ми можемо зробити для другої орбіти. Порівняємо наші значення. Оскільки ер два менше за ер один, то за модулем цей дріб буде більшим. Але з урахуванням знака мінус це означає, що число менше, і отже енергія на другій орбіті стала менше, що логічно. На нас подіяла зустрічна сила і відібрала у нас деяку енергію. Отже, ми говоримо, що при переході на нижчу орбіту супутник гальмується, тому що енергія його зменшується. Розглянемо докладніше, як це відбувається з точки зору сил. Ось ця формула колової швидкості виводиться з рівноваги двох сил – відцентрової сили, яка залежить від швидкості, і сили тяжіння. Коли сила опору повітря намагається зменшити швидкість супутника, сила відцентрова зменшується, і отже сила тяжіння починає перемагати і штовхати супутник на нижчу орбіту, де Земля притягує ще сильніше, а отже сила тяжіння вимагає, щоб швидкість збільшилась для рівноваги. Отже, саме сила тяжіння відповідає за збільшення швидкості. Підписуйтесь на наш канал і задавайте свої питання у коментарях, щоб ми могли записати на них відеовідповідь. Дякую вам за увагу!